Друзі, вітаємо вас у нашому шоурумі українсько-польського виробника паркетних підлог Barlinek. І сьогодні наш огляд буде про дошку Ясен Auric з колекції Classic Line. Давайте розглянемо її ближче. Класична ялинка Auric виготовляється з деревини ясена в оригінальному відтінку без додаткових обробок та тонування. Тому цій паркетній дошці притаманні природні, сонячні та теплі кольори. Вона має живу барвисту структуру з виразними відмінностями у відтінках від жовтувато-кремових до золотаво-пшеничних. І такі різні кольори можуть одночасно бути присутні навіть на одній дощечці. Ця багатогранність та благородство кольору ясена робить підлогу ялинкою особливо затишною і до того ж абсолютно не схожою на інші. В інтер'єрі паркетна дошка з ясена поступається за популярністю лише дубовій, хоча за деякими характеристиками вона явно виграє. Бо деревина ясена, окрім неповторної текстури, має ще й виняткові експлуатаційні характеристики. Вона зносостійка, важка та тверда, а за характеристиками міцності на розрив чи згин незначно, але перевищує навіть дуб. А у виконанні ялинкою ясен просто незрівнянний. Він гармонійно доповнить як традиційні інтер'єри, чи прикрасить стиль прованс, так і стане чудовим вибором для сучасних напрямів, наприклад, екологічних інтер'єрів або змішаних стилів. Формат дощок ялинки Auric досить сучасний, ширина сто тридцять міліметрів, довжина сімсот двадцять п'ять міліметрів. Такий розмір гарно лягає у великих приміщеннях, а маленьким кімнатам він додасть простору. Товщина дошки чотирнадцять міліметрів. По периметру мостини мають чотиристоронню мікрофаску. Селекція цієї ялинки допускає наявність лише невеликої кількості здорових сучків. Її поверхня гладенька та вкрита зносостійким матовим лаком, який чудово захищає паркет від стирання, дуже непримхливий у догляді та не потребує додаткових обробок у процесі експлуатації. Вчасного прибирання абразивного бруду та регулярного миття з використанням засобу для догляду та миття за паркетом буде достатньо для підтримання первинного вигляду дошки на довгі роки. Ялинка Ясен Auric має інноваційне замкове з'єднання Оптілок, яке дозволяє вкладати її на підкладку без приклеювання. Цей метод дозволяє суттєво економити кошти та ще краще зробити монтаж дошки традиційним клейовим методом. Це точно позбавить вас від небажаних звуків при експлуатації, особливо на великих площах чи під час критичних змін температури та вологості у приміщенні, а також при використанні на теплих підлогах. Та який би метод укладання ви не обрали, гарантія на цілісність конструкції паркетної дошки Ясен Auric складатиме двадцять п'ять років.
Замовити цю паркетну дошку ви можете на нашому сайті за посиланням під цим відео. Звертайтеся, ми працюємо по всій Україні, знижки та задоволення від співпраці гарантуємо. Якщо вам сподобався цей огляд, будемо вам вдячні за вподобайку або коментар. А також підписуйтесь на наш канал, і тоді ви будете в курсі усіх наших новинок. Особливо закликаємо до цього наших постійних клієнтів та професіоналів у сфері будівництва та дизайну інтер'єрів. До нових оглядів! Па-па!